На Дубенщині в селі Тараканів трапилась масштабна пожежа. Чорний густий дим, від якої виднівся за кілька кілометрів. Місцеві жителі розповіли, горів житловий будинок.
Пожежні ж, я не знаю, скільки їх було. <laughs> То точно я не знаю, скільки. Може, шість машин. От, оце. Я бачив три, а потім ще три.
Масштабна була, дуже багато пожежних було, тушили, але все обійшлося. Немає.
Швидку не викликали.
Не було кого рятувати, всі були цілі.
За даними рятувальників, коли вони приїхали на місце виклику, побачили, що вогнем охоплено дах та перекриття двох господарчих будівель, вогонь з яких вже встиг перекинутися на дах поруч розташованого житлового будинку. Все свідчило про те, що пожежу помітили пізно. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав.
Спільно з місцевою пожежною командою села Привільне рятувальники негайно розпочали гасіння. Вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття двох господарських будівель, а також покрівлю житлового будинку. Пошкоджено два вікна та вхідні двері сусідньої господарчої будівлі.
Місцеві подейкують, що ймовірною причиною загорання стало коротке замикання внаслідок відключень світла.
Бо виключають світло, розумієте? Виключають світло і це є. Ну, скільки там виключають? На чотири години чи на п'ять годин. З Києва ото дадуть виключати. І все, і коротке може замикання. То в будь-якій хаті статися, не дай Бог, звісно.
Мешканці будинку також розділяють думку сусідів. Не на камеру кажуть, це наслідки відключення електроенергії. Натомість, як пояснюють ДСНСники, причина займання поки що встановлюється. Втім, закликають громадян бути обачними під час відключень світла, щоб уникнути аварій, поломок техніки та пожеж. Наголошують, потрібно дотримуватись кількох простих правил.
Від'єднайте від мережі всі енергоємні прилади під час відсутності світла. Вмикайте електроприлади поступово, по одному приладу кожні п'ять-десять хвилин, даючи час мережі стабілізуватися. Підключайте електрогенератори та насосні станції не раніше, ніж через двадцять хвилин після появи світла. Їх висока потужність може призвести до перенапруги в мережі. Пам'ятайте, дотримуючись цих простих правил, ви зможете уникнути аварій, поломок техніки та пожеж, а також зберегти свою електромережу в працездатному стані.
Ірина Грабчак та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.